Здравствуйте! В нашій студії Василь Куйбіда, лідер партії «Народний рух України», і Сергій Рибачок, кандидат у народні депутати України по 183-му виборчому округу. Пане Василю, а перше запитання до вас. Ви приїхали до Херсона чому? Підтримати кандидата?
І що ж його підтримувати? Досвідчена людина, сильна людина, з величезним досвідом, знаннями, організатор господарський. За своє життя він побудував підприємство, яке дає роботу, давало більш ніж 400 людей, зараз трохи менше. Середня зарплата по підприємству 5 тисяч гривень. Розвивається, будує нові підприємства. Це він підтримує тих, хто працюють у бюджетній сфері, бо він платить податки, а з цих податків платять зарплати і лікарю, і пенсіонеру пенсії платять, і платять пенсії вчителям. Тобто він підтримує всіх. А я вважав своїм обов'язком приїхати і допомогти Сергію Анатолійовичу прийти до людей і стати народним депутатом України. Я вважаю, що сьогодні конче потрібно у парламенті людей знаючих, досвідчених, які знають реальну економіку, які створювали робочі місця і можуть не гаслами, а своїми діями показати, як це робиться, які здатні нав'язати владі потрібні реформи в економіці, змусити владу ці реформи зробити, якщо вона не вміє підказати через відповідні законопроекти, а від концепції відомі, от Сергія Анатолійовича, він кілька років про них говорив, писав, виступав на різних зборах за участю президента в тому числі. Я переконаний, що якщо такі люди, як він, як пан Рибачок, будуть в нашому парламенті, буде наш народ жити в правовій, соціальній, демократичній державі з ринковою економікою, у достатку і відчувати себе в безпеці.
А ви сьогодні спілкувалися безпосередньо з мешканцями міста Херсона. А що ви чули про кандидата? Що люди кажуть?
Ну,
Я думаю, вам теж цікаво було почути.
я був дуже втішений. Бо одна справа, коли ти маєш свою думку, а інша справа, коли твою думку повторюють сотні людей, з якими ти спілкуєшся. А вони говорили про те, що знають підприємство Амалтею, що знають Сергія Анатолійовича як людину, яка намагається відновити ХБК, От, дуже так цікавилися цим, вони захоплювалися його настирливістю і тим, що його ніхто не зламав, жодна влада не зламала, що він і зараз має план реанімації цього підприємства.
Це дуже важливий для міста аспект.
Я хочу сказати, що його цей план, напевне, третій, четвертій, я не знаю, який по рахунку. Ми вивчали економісти і фінансисти в Києві і вважають його реальним. І переконаний, що якщо він стане народним депутатом, це підвищить шанс відновити це підприємство. Бо важелів народного депутата, зрозуміло, набагато більше, аніж у директора, хай відомого директора, шанованого директора, от пана Рибачка в місті Херсоні.
Пане Сергію, запитання до вас. Як співпали ваші шляхи з Народним рухом України? Чому Народний рух підтримав вас і чому ви пішли під стяги Народного руху? Ви не є членом партії.
Ну, дійсно так. Я не є членом партії Народного руху України, але <clears throat> наше знайомство почалося з Василем Степановичем ще коли були вибори в президенти України. І Василь Степанович балотувався на президента України. І ось в цей промежуток часу після нашого знайомства було дуже багато спілкувань з приводу економічних питань нашої держави через призму конкретного підприємства, через призму конкретного підприємця. І та програма, яку розробила наша команда із приводу відновлення Херсонського бавовняного комбінату, і з приводу підвищення значить, бюджету десь на 400 мільярдів гривень, це були попередні розрахунки додаткових коштів у бюджет України. Вони знайшли порозуміння серед економістів і членів партії «Народний рух», особисто Василя Степановича, і політради, яка запропонувала, і я згодився представляти рух і економічну програму руху, програму розвитку. От, і хочу сказати, що дійсно що це чиста партія, і якщо я достойний, то я буду, ну, і вдячний зараз, що мене рекомендують на цю посаду народного депутата. Буду впевнений, що ми виправдаємо довіру і партії, і нашого народу, от, особисто херсонців, з приводу відновлення робочих місць стосовно і непосередковано, а посередковано. От. Ну і Вважаю, що цей вибір, це треба було так робити. Тобто люба партія повинна спиратися на тих, хто має щось робити. Ну, у нас є що сказати і зробити.
Народний рух України – це, мабуть, одна з небагатьох, а можливо, ну, зовсім одна партія, яка має і ідеологію. Це партія ідеологічна, а це не політичний проект. І те, що ви покликали і підтримуєте кандидата, який є підприємцем, тобто це означає, що Народний рух України розуміє, що без економічного розвитку країні майбутнього немає. Я правильно розумію?
Ми дійсно залишилися єдиною ідеологічною партією. Усі інші, на жаль, це проекти групи олігархів або якогось одного олігарха, і вони працюють швидше на тих олігархів, ніж український народ. Народний рух України від самого початку свого вважав своїми прихильниками усіх українців, які світ сприймають так само, як ті, що носять партійний квиток. Нам не важливо, чи людина має квиток Народного руху України, чи не має. Головне, що вона патріот цієї держави, себе ідентифікує з цією державою. Головне, що вона працює, головне, що вона своєю дією, а не тільки словами, намагається зробити цю державу сильною, економіку потужною. От Сергій Анатолійович належить до таких людей. Його економічні погляди співпадають з нашою економічною програмою. Його окремі розробки є набагато глибші, аніж це, що написано у нашій програмі. Тому було зрозуміло, виходимо з того, що сьогодні потрібно, які люди потрібні, з якими знаннями фаховими потрібні державі. Ми вважаємо своїм обов'язком і честю запропонувати таким людям стати народними депутатами, йти у виконавчі органи і працювати. Ми не сприймаємо тез, що потрібно нам у владу людей з новими обличчями, тобто людей, яких ніхто не знає. Якщо людина хоч десь працювала, скажімо, успішним була підприємцем, ми її знаємо, правда? Бо успішних підприємців, господарників не так багато, на жаль, сьогодні. Якщо вона працювала в громадському секторі, ми її знаємо, тому що вона, наприклад, допомагала нашим воїнам АТО чи допомагала нужденним людям. Ми її знаємо, шануємо, бо вона робила конче потрібну роботу. Людей успішних чи у виробництві, чи в громадському житті варто пропонувати тоді і у політичне життя, бо вони показали, що вони здатні працювати, вони вміють працювати з людьми, чути людей і працюють для людей. Вони зробили для людей. Одні дали їм роботу і засоби для існування, інші вирішили для них проблеми, які самотужки ці люди не можуть вирішити і не можуть спертися на органи державної влади і вирішити ці проблеми. І дуже дивно, коли у нас вибирають людину, яку ніхто не знає, А потім дивуються, що в державі нічого не змінилося. Ну, якщо людина в своєму житті собачої будки не збудувала, а ви хочете, щоб вона вам збудувала державу, зробила умови для того, щоб ви самі себе реалізували, ну питання, чи ви мудрі люди?
Ну, до речі, це, мабуть, найболючіше питання українських виборців. У нас дуже коротка пам'ять, ми не пам'ятаємо, хто що обіцяв, як це відбувалося, тому віримо новим обіцянкам. І ми дуже часто купуємося просто на гарні слова. Як ви будете боротися з цією проблемою? Тому що Сергій Анатолійович, він не дуже любить багато говорити, він своїми справами показує, чого він вартий. Але ж це не всі бачать. Що з цим робити?
Воздасться вам по ділам ваших, каже Біблія. Сергій Анатолійович показує своїми ділами. Так, він говорить, він дуже добре володіє словом. Я бачу, як він спілкується з людьми і з великими колективами. Але окрім слова, він покаже, його кожне слово підкріплено ділом. Він сказав і він і зробив. І це найважливіше. Дії характеризують людину найкраще. Бо ми з вами бачимо по телебаченню, як це кажуть, артистів розмовного жанру, які на будь-які теми розкажуть тобі все і правда.
Талановито
Але коли подивитися, що вони в минулому робили чи зробили, нічого за ними доброго не видно, як то кажуть, в народі золоті верби ростуть. Сергій Анатолійович кожним кроком в своєму житті, що казав, те робив. Я був у нього на підприємстві, от коли познайомився з ним як кандидат у президенти, даруйте. Я спілкувався з його людьми, які працюють на цьому підприємстві. Вони дуже прискіпливо ставилися до кожного мого слова, до моїх розмірковань. Вони мені суперечили зі мною. Мені це дуже сподобалося. Перша атмосфера на самому підприємстві, де люди не залякані, а займають свою позицію, вимогливо ставляться до кандидата, який прийшов до них і хочуть, щоб той кандидат переконав у реальності того, що він говорить. А коли я вже познайомився з ним поближче, зрозумів, що ці люди мають довгий час, досвід спілкування з Сергієм Анатолійовичем, і кожного, хто приходить до них, вимірюють вже за якостями самого Сергія Анатолійовича Рибачка. І це, думаю, абсолютно правильно.
Пане Сергію, є можливість у вас звернутися до своїх виборців? Можливо, є якісь
Ну, дійсно так. Я хочу звернутися до всіх виборців з проханням 17
липня?
липня, тобі ж на цій неділі, в неділю, прийти на свої участки і проголосувати по совісті. Просто прийти перше. Якщо по душі кандидатура від руху, тобі ж моя кандидатура, підтримати цю кандидатуру, і я Не підведу. Але ж дуже прошу скористатися своїм голосом, щоб за вас цей бюлетень ніхто не вкинув. Це дуже велика проблема сьогодення. Просто всі люди, це відповідальність кожного виборця прийти, можете нічого не заповняти, але бюлетень свій підписати і бросити в урну, можете ні за кого не голосувати, якщо не подобається, але ж використати свою можливість потрібно. От. І я хочу сказати ще одну річ, що патріотизм, і це теж в спілкуванні з Василем Степановичем, ми зараз повинні виміряти не тезами, не кількістю слоганів або лозунгів, а кількістю податків, сплачених до бюджету. Якщо ти платиш податки, то твій патріотизм вже зарахований. Якщо ти кажеш якийсь лозунг, а сам нічого в копілку держави не вніс, це популізм. Ну, ось така позиція.
Я хочу теж скористатися можливістю і звернутися до виборців. Шановні пані і панове, 17 числа відбудуться довибори у вас у Херсоні. Я вас закликаю прийти і зайняти свою громадянську позицію. Я переконаний, що ми з вами можемо побудувати і сильну державу, і розвинене громадянське суспільство, і наша доля залежить виключно від нас. Не віддавайте свою відповідальність нікому. Це ваша відповідальність і за сьогоднішній день, і за завтрашній день, і за свою сім'ю, і за своїх дітей, і за свою державу, і своє суспільство. І від вашого вибору залежить, яке це майбутнє буде. Вибирайте людей, знаючих, вміючих, досвідчених людей, які вже своїми діями показали, що вони здатні нести вантаж відповідальності за державу і суспільство. Я вас закликаю проголосувати за Сергія Анатолійовича Рибачка. Я переконаний, що його досвід конче сьогодні потрібний державі, його знання і вміння працювати з людьми, працювати з владними інституціями дасть можливість тиснути на Верховну Раду, готувати відповідні законопроекти, провести конче потрібні економічні реформи у нашій державі і потім гордо казати: ми живемо в квітучій Україні. Зробіть правильний вибір. Проголосуйте за пана Рибачка.